Слава Україні, тут, значить, Сімонян про любов до Пашиняна. Вона розказує про те, що він антихрист, там якийсь кишка антихриста, геморой антихриста, ну там щось там не в ладах, щось опять Пашинян їм щось зробив недобре. Ну, росіяни вони такі, вони завжди когось шукають, якогось ворога і типу з ним борються там щось. Така в них структура, менталітет, <laughs> я люблю казати.
Пашинян — это может быть мизинец антихриста, аппендицит антихриста. Может быть, Эфенди Пашинян — это анус антихриста, раз уж он призывает нас вот так вот дискуссии с ним вести. Он, что называется, первый начал, и первые десять и пятнадцать раз.
Росіяни, що за прикол вічно з кимось воювати? Типу, ну ви не можете мирно жити там якось в добрі, в злагоді. Може, воно так краще буде вам, не? Ви не думали над цим? Може, вам просто того діда вже убрати і якби йти в цивілізований світ, аніж в пещерний, да, в кам'яний, кам'яний вік, коли там будете камінь виточувати. Ну, то ваші справи, вам так подобається, живіть, вмираєте, дохніть, не за що. Ну, за що ви дохнете, відпові-, відповісте мені. Дайте відповідь.